Саша, скажи, будь ласка, скільки в нас гібридів?
52.
52 в двох варіантах, да?
В двох варіантах 70 і 35.
Це значить виходить 104.
104.
Їдріть, мадрить, 104.
Так, а он отудова і ще ж не конець.
Йот. 104. Ми дадуть таке довге демосів чи ні?
А позаминулого року було ж 48.
48 було менше, да?
Да.
Це 52. 52 гібрида, йоп, пересете, ого. Ну нічого, дай Боже. Доброго дня, шановні українські аграрії, 8, 8, 17:53. Досіваємо. Хлопці кажуть, два гібрида вже лишилося. Наше демо унікальне, колеги, в цьому році чим? По-перше, хто захотів, той привіз насіння, ми все висіяли. Зараз інтерв'ю візьму у хлопців, вони розкажуть. Друга історія, що в нас саме круте демо повинно бути від компанії ДСВ, тому що ДСВ дало повну лінійку, яка є і в Агросема, і в Ерідона. Тут буде дуже цікаво. На трасі приїжджайте, дивіться в будь-який час. І ще одна історія класна, тим, що ми сіємо і на 70, і на 35. Тобто, зрозуміло, буде варіант на 70 см, як буде показувати урожайність, і як на 35. Теж дуже така унікальна і цікава штука. Залишилось, кажуть хлопці, два гібрида. Два гібрида і все. 2 дні роботи. І дуже важкої роботи. Хто колись сіяв демо, той розуміє, про що я говорю. РКД закінчується, в общем, все закінчується. Ой, де ти є? Хлопці вже задовбані. Бачите, хто привіз, іде, і ще що там сіє, воно те саме. Ми все висіваємо, навіть представників немає, ми висіваємо. Хоча я звав усіх. Приїхали тільки вчора BSF і приїхав ДСВ, і приїхав Раджиті. Це три компанії, які дійсно приїхали, і вони були тут присутні. Всі решта, хто не приїхав, ми посіяли. Колеги, ми посіяли однозначно не гірше, ніж ті, просто на другий день. Як кажуть, перший день сіяли тим, хто приїхав. Так що така історія. Що хочу сказати, живлення 80 кг зараз РКД в рядок і більш нічого. Більш нічого. Будемо дивитися, ніякого азота, нічого. Сьогодні 8 число і оптимальні терміни, так що на рахунок цього буде все нормально. Але зараз узнаємо, скільки хлопці посіяли гібридів. Ну, я так зрозумів, що їх буде більше 40 тільки гібридів. Так що отака історія. Приїжджайте до нас 22 серпня на День поля. Можливо, тут будуть сходи вже. Повинні бути сходи. А там будемо бачити. Запрошую до співпраці, успіхів вам!